Do should have been a rock star.
But he didn't have the money for a guitar.
What could he do? Should have been a politician.
Всім доброго ранку.
But he never had a proper
Це Матюльдин влог.
What could he do?
education.
Should have been a
На годинку зараз сім сорок сім і буде німецька. Я зараз буду чистити зуби. Підвищений рівень небезпеки. І я сижу на дивані. Через десять хвилин знову на німецьку треба виходити.
Що ти кружечки записав?
Зараз вирішую англійську, тут поназадають, і вирішую цей тест граматика. Во! Дуже круто, дуже, от так от. Зараз буду вирішувати, може ще трошечки шматочки влогу вирішу. тринадцять п'ятдесят дев'ять зараз. І до чотирнадцяти двадцяти п'яти треба це все здати. Я пішла дороблювати, а ви мені побажайте удачі. Ну, вся мамкин гопнік, бо я лускаю сімечки. Мої улюблені. На годинку зараз сімнадцять двадцять шість роблю алгебру, потім літературу, а ви не звертайте увагу на задній фон! Вон, все тепер готово. Ось зараз я в укритті, тому що, ну, як завжди, тривога. І зацініть мою курточку, моя улюблена, і буду сидіти в телефоні. А оце диванчики, які організували. Трошки поробила і буду лускати сімочки під серіальчик. Уже заслужила, бо співала я, а це позор всього світу, коли я співаю. Ось так от. Будемо їсти сімочки. Ну, мене вибачайте, але влог вийшов максимально нудним, бо не було часу хоч щось познімати, де й мені було трохи лінь. <laughs> Да, я визнаю. Ось кішечка була там. Ну, не знаю, видно чи ні. Але, знаєте, може влоги будуть покраще, поцікавіше, а не ці монотонні онні розмови. Дин та дин та дин. А зараз лежимо з нотками роз... українського розслабону. Дв... Ну і двадцять два тринадцять. Можливо, це останній шматочок влогу, я не знаю. Можливо, буду ще з укриття записувати. <laughs> Побачимо.